Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій дев'яносто сьомій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Зареєстровано чотири члени комісії з п'яти, кворум наявний, продовжуємо працювати. На засіданні комісії запрошувались працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інші виконавчі органи ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутні. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Для доповіді інформації до п'яти хвилин, для участі в обговоренні до трьох хвилин, для реплік до однієї хвилини. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитися. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного внесено шість питань про проекти рішень чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради. Е, проект порядку денного нам розданий. Чи є необхідність його дочитувати?
Немає.
Немає. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є інші пропозиції? Немає. Тоді прошу. За чотири рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного і розглядаємо перше питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Бондар Василь Михайлович, директор комунального підприємства. Прошу.
Доброго дня всім. Адміністрація комунального некомерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги просить винести на розгляд сесії Липовецької міської ради питання про схвалення звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за третій квартал. Всі зобов'язання, які брав на себе центр на третій квартал, виконані в повному обсязі. При здачі звіту Зауважень з боку Національної служби здоров'я України та фінансового відділу не було. Додаткові кошти бралися це для закупівлі лабораторного обладнання. А так, в принципі, все є питання було.
Запитання до доповідача, прошу.
Немає.
Е, Ну, тоді пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Не. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую. Да, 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 дякую. Е, переходимо до другого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят два про затвердження програми «Діти Липовеччини» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує Іванюк Вікторія Миколаївна, начальник служби у справах дітей міської ради.
Прошу погодити та винести на розгляд сесії проект рішення про внесення змін до програми «Діти Липовеччини». Програма складалася і затверджувалася в дві тисячі двадцять першому році і була розрахована на двадцять другий — двадцять сьомий роки. У зв'язку з бюджетним кодексом і середньостроковим плануванням, в зв'язку з тим, що в попередні роки, в цей рік і в попередній рік із зростом цін, із збільшенням вартості послуг, фінансування програми збільшувалося і були вносилися зміни, то прошу внести зміни до даної програми у розділі «Паспорт програми», а саме на двадцять, на дві тисячі двадцять шостий рік змінити цифру сто тисяч на цифру сто двадцять шість тисяч, у графі дві тисячі двадцять сьомий рік змінити цифру сто тисяч на цифру сто двадцять шість тисяч. І відповідно у розділі «Обсяги видатків на реалізацію програми» аналогічно замінити цифри в розшифровці. У графі пункті один змінити цифру сімдесят на дев'яносто три і десять, цифру вісімдесят змінити на цифру дев'яносто три десять. Також у таблиці два обсяги видатків поміняти цифри тридцять на тридцять два дев'яносто, за двадцять сьомий рік тридцять на тридцять два дев'яносто. І відповідно у графі всього, як підсумок цієї таблиці, змінити цифри сто тисяч на сто двадцять шість тисяч. Дані кошти будуть використовуватися на реалізацію заходів з дітьми, а також на е, транспортні витрати щодо проведення рейдів, обстежень, вивчення умов проживання і так далі.
Прошу погодити і винести.
Запитання до доповідача? Немає. Е, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча дев'ятсот про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами, інформує Томчак Олена Юріївна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я міської ради.
Даним рішенням в межах фінансування заходів програми дофінансовуємо заходи, які потребують цього за результатами роботи протягом року. Тобто загальний обсяг фінансування програми не змінюється, лише заходів, де кошти протягом року залишаються, ми їх переносимо на ті заходи, які цього потребують. Також пункт три два, а саме здійснення витрат, пов'язаних з виготовленням пам'ятних знаків, меморіальних об'єктів, меморіальних дошок, доповнюємо, відзна-, доповнюємо словами відзнака мати героя. Так як у дві тисячі двадцять шостому році плануємо матерів загиблих відзначити відзнаками мати героя, що потребуватиме фінансування, то даний захід доповнили словами і збільшили фінансування на забезпечення здійснення цього заходу.
Запитання? Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Від...
А чому воно звучить іменно мати героя?
Це є сьогодні побажанням активістів Ради родин загиблих, тому що сьогодні є така відзнака започаткована в місті Вінниця, то якби вони сьогодні
Вони можуть мати,
виявили, виявили, виявили бажання, щоб наша відзнака так само називалася Мати Героя.
ну, допустимо, матері немає діти хіба.
Ну, дивіться, сьогодні це питання обговорювалося з Радою родин. В них є своє бачення даного питання. Ми будемо потім якби
Вирішувати це питання, коли будемо розробляти положення про відзнаку, тому що так само були сьогодні зауваження стосовно того, що є сьогодні мами, які померли, залишився лише батько.
Да.
Да, але сьогодні не всі мами, не всі батько, батьки отримають е, дану відзнаку, тому що будуть певні критерії сьогодні.
Ага.
Е, да, тобто це буде все прописано в положенні е, і буде обговорено з Радою родин загиблих, тому що в них є сьогодні своє бачення даної відзнаки.
Дякую. Тоді голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Четверте питання про проект рішення про внесення змін до статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області та затвердження у новій редакції. Інформує Москалюк Володимир Валерійович, виконуючий обов'язки директор комунального закладу.
Доброго дня всім присутнім. Адміністрація комунального закладу Центр надання соціальних послуг <clears throat> просить внести зміни до статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг, затвердженого п'ятдесят третьої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять п'ятдесят шість. І внести такі зміни. Пункт два чотири розділу два найменування місцезнаходження та структура центру викласти в такій редакції. Для надання соціальних послуг в центрі створюються такі структурні підрозділи. Ну, тобто це будуть ті самі підрозділи, які були, але відповідно до чинного законодавства деякі структурні підрозділи додані, напрямки роботи з деяких трошки, ну, забрані. Наприклад, відділ соціальної роботи, проведення соціальної роботи з особами, сім'ями, зокрема інформаційно-просвітницька, соціально-профілактична робота, оцінювання потреб осіб, сімей у соціальних послугах, організація надання їм соціальних послуг шляхом ведення випадку, моніторинг надання соціальних послуг центром, соціальне супроводження прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний патронаж осіб, які відбули покарання у виді обмеження або позбавлення волі на певний строк, а також звільнених від покарання, подальшого відбування таких покарань. І тут додано консультування ветеранам війни та членам їх сімей, оскільки ви знаєте всі, що працює фахівець із супроводу ветерана, зміни не були ще в статут внесені. По відділу соціальних послуг за місцем проживання натуральної та грошової допомоги. Тут додано послуга в кінці супровід під час інклюзивного навчання. Теж в навчальних закладах надається така послуга, зміни до статуту не були внесені. І по спеціалізованій службі додано екстрено кризова соціальна послуга. Це в сім'ях, яких відбувається насильство щодо дітей. Ну, відповідно, послуга повинна надаватися екстрено кризово, тобто в той самий день, ну, максимум на наступний день.
І другим пунктом просимо вилучити статутний капітал комунального закладу Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницької області в сумі сімдесят шість тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень. Цей статутний капітал ще був, ну, винесений ще в двадцять першому році, його й не було, але на даний час він світиться в електронних реєстрах і це ускладнює суттєво нашу роботу всіх електронних, наприклад, податкові. Бухгалтерія не може здати податковий звіт через те, що він співпадається з нашим статутом і з електронним реєстром. Також в банках ускладнює роботу. Тому дуже прошу затвердити статут комунального закладу Центр надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області згідно з новою редакцією.
Запитання? Відсутні. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома. Друге, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Розглядаємо наступне питання про проект рішення про внесення змін до рішення двадцять сьомої сесії міської ради восьмого скликання від тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот про затвердження структури та загальної чисельності комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацький центр Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Величко Лариса Євгенівна, директор комунального закладу позашкільної освіти. Прошу, будь ласка.
Ні, я розумію.
Можна я? Можна, будь ласка. Всім доброго дня. До відділу освіти надійшло клопотання від директора центру, дитячо-юнацького центру Лариси Євгенівни Величко про те, щоб внести зміни до рішення двадцять сьомої сесії міської ради восьмого скликання від тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот про затвердження структури та загальної чисельності комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацький центр. У графі, а саме у графі кількість штатних одиниць рядка під номером три, керівник гуртка, додатку до рішення цифру сім сімдесят п'ять змінити цифрою дев'ять, тобто додати одну двадцять п'ять ставки керівників гуртків. Прошу дане рішення. Тобто відбувається розширення мережі гуртків, оскільки е, Е, В них одна працівниця, тобто Тетяна Андріївна, взяла участь у гранті «Ми вінничани». Вона виграла грант, пройшла навчання і закуп-, було закуплено ткацькі верстати, і саме на, на цей гурток виділяється один двадцять п'ять ставки для того, щоб і забезпечити більшу кількість вихованців в закладі, і оскільки ще розшириться мережа гуртків, і відповідно будуть ну, зайняті місця на обласних рівнях, конкурсах, оскільки наш центр дійсно славиться своєю, своїми виставками, своїми виробами, дітки туди з задоволенням ходять, тому прошу погодити дане рішення.
На базі вашого, ну, я все ж таки е, переконаний, що е, представляти потрібно вам, це ваш штатний керівник відповідає в першу чергу за формування штатного розпису. Е, на базі вашого закладу гурток буде працювати.
Ця штатна одиниця,
До, до мікрофона підійдіть, будь ласка, можливо, більш розширено дасте інформацію.
директор дитячо-юнацького центру Лариса Величко. Ця штатна одиниця передбачає розширення мережі гуртків, розширення не тільки одного ткацького гуртка, а двох гуртків. Це декоративний розпис і ткацтво. Тетяна Андріївна виграла грант, закупили ми дитячі станки, провели декілька майстер-класів для того, щоб, по-перше, навчилася вона, потім провели декілька майстер-класів серед дітей міста, побачили зацікавленість велику дітей, дуже мало у нас тих станків, там стоїть черга, але зацікавленість є, почали вони ткати, і для того, щоб продовжити цю роботу, ми просимо е, розширити мережу гуртків, просимо, щоб був такий гурточок. Це нуль п'ять ставки. Друге нуль п'ять ставки – це декоративний розпис. Я вже тут багатьом говорила, що багато у нас декоративний розпис, всі захоплюються Петраківкою. Але в нас на Поділлі є також свій декоративний розпис, це з Хмельниччини, і оцей подільський декоративний розпис ми хочемо впровадити, ну, навчити дітей, показати дітям, навчити дітей поряд з Петраківкою і наш Семчаківський подільський розпис. Прошу підтримати рішення.
Е, прошу запитання.
Немає, підтримуємо розвиток дітей
Да. Е, ну, тоді пропоную інформацію до доповідача даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо.
За чотири рішення прийнято. Дякую.
Дуже дякую.
Е, ну і заключне питання, яке ми сьогодні розглядаємо в порядку денному, про проект рішення про, про, про продовження терміну дії контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацький центр Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Кучин Наталія Анатоліївна, головний спеціаліст відділу освіти міської ради.
Оскільки термін дії контракту підходить до завершення, тому прошу винести на розгляд чергової сесії та розглянути питання про продовження терміну дії контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацький центр Липовецької міської ради Вінницької, Вінницького району Вінницької області Величко Ларисою Євгенівною на один рік з першого грудня двадцять п'ятого року по тридцять перше листопада двадцять шостого року. Доручити начальнику відділу освіти в особі Лесі Білозерової укласти додаткову угоду до контракту з директором комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацький центр Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Прошу дане рішення підтримати.
Запитання до доповідача? Ну, відсутні. Е, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення на розгляд чергової дев'яносто сьомої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. Е, За чотири рішення прийнято. Ларисі Євгеніївні бажаємо здоров'я і плідної роботи вам.
Дякую.
Ну, всі питання порядку денного комісії розглянути. Засідання пропонується завершити. Усім дякую за участь і мирного і вечора дня, який залишився. Дякую.